Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. Сьогодні майже в кожній сучасній онлайн-грі існують дейліки. Вони змушують нас щодня заходити у гру для отримання невеличких, але нагород. І давайте усі разом подякуємо тій людині, яка придумала дейліки. Уху! Так от, як ви знаєте, зараз я граю у чотири гачі, і в кожній мені потрібно робити дейліки щодня. Так, я не пропускав жодного дня для того, щоб були ресурси, ну і загалом там і круточки, і, і все-все-все, щоб було простіше робити контент, бо більше ресурсів, більше можливостей. Тому пропускати мені це заняття було небажано. Сьогодні я хочу порівняти час, який я витрачаю на кожну гру, на дейлі активності у кожній грі щодня. Це один єдиний ран, тому якоїсь об'єктивної інформації він нам, звісно, не дасть, але проводити заміри там десяти-двадцяти днів я не хотів. Як на мене, мені пощастило на більш-менш середні за часом дейліки у день запису відео. Також в Геншині покращилася система виконання дейліків у чотири вісім патчі. Про неї я розповім вже далі. Якщо ви хочете почути саме цю інформацію, внизу у описі відео є тайм-код. Що ж, почнемо з Геншину. Базові дейліки у цій грі максимально класичні. Ми маємо чотири різних квести, які виконуємо, отримуємо за них нагороди, і нам залишається витратити очки, які накопичилися з моменту останнього входу в гру. Зазвичай вони витрачаються на якісь ресурси або предмети.
Як бачимо, на Genshin я витратив шість хвилин сорок дві секунди. У хср дейліки реалізовані значно краще, принаймні після усіх змін. Бо спочатку це було, ну, зовсім трохи краще, ніж в Геншині. Зараз це взагалі супер. Нам потрібно лише витратити ресурс у цій грі, це Trailblaze Power, і загалом все. Нам усе одно потрібно заходити в гру і щось у ній робити, але принаймні нас не змушують до ще якихось додаткових дій, окрім як до фарму чогось дійсно необхідного. Звісно, у цій грі ще є автобій, тому в результаті на неї витрачається найменше часу, але якщо ви граєте лише на мобільному, вам усе одно потрібно мати клієнт увімкненим. Тому я вважаю, що варто підрахувати повний час на виконання усіх активностей. Тут ми маємо п'ять хвилин тридцять дві секунди. Далі вува. На жаль, на жаль, на жаль. Я сподівався, що вони врахують усі недоліки цієї системи, але ми отримали систему, яка була у Старрейлі на його релізі. В нас є один майже обов'язковий дейлік, який ми швидко робимо, і далі активності, які загалом можна виконати протягом гри. Так, більшість людей їх виконає, але якщо вам треба дуже швидко зробити дейліки, то усі ці активності, кожна з них, буде дуже нагадувати дейлік. Звісно, це все приємніше, ніж в Геншині. Однак зміни в хср вже були зроблені на момент релізу Вуви. Вони цілком могли це все врахувати і переробити цю систему. Але що маємо, те маємо.
Everybody know I'm a visual. Yeah, I kill it cold like a criminal. I'm everybody's type, but nobody can deny. 'Cause you know I get it, get it. 나는 아무리 봐도 I'm, I'm getting freaky. Yeah, I'ma bring the crazy.
Зрештою, часу я витратив небагато – п'ять хвилин тридцять сім секунд. Тепер зона. У цій грі система дейліків майже ідеальна. Ми заходимо в гру, йдемо пити каву та зливаємо наш ресурс, який у цій грі зветься Battery Charge. Смішно, що ще до того, як ви зіллєте цей ресурс, дейліки вже виконуються. Тобто технічно дейліки є, однак щось додатково робити для цього не потрібно.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no.
І навіть враховуючи те, що я туплю і ще не знаю, що конкретно мені фармити, я все одно закрив активності за чотири хвилини двадцять чотири секунди. Як ми бачимо, найкраща система у найновішій грі. Звісно, хотілося б цю систему побачити в майбутньому у Вуві, а нам залишається молитися, щоб розробник дивився на своїх конкурентів та покращував гру далі. Тепер щодо нової системи дейліків у Геншині. Як ви знаєте, в якомусь там патчі нам завезли ось цю систему, що ми можемо виконувати певні активності у грі і отримувати за це скриньки. Заповнивши усі скриньки, отут нам написано, що взагалі можна виконувати, тобто можна виконувати квести різні, архон-квест, сторі-квест, івенти та м, світові квести. Це все можна виконувати та отримувати ось ці скриньки, які відповідають виконанню дейліків. Також можна різні штуки збирати, скрині збирати, це теж м, рахується туди. І будь-які виконання в івенті, отримання нагород в івенті теж враховується у цю систему. Таким чином можна було, коли йде якийсь івент, виконувати дейліки просто забиранням нагород з цього івенту. І був момент, коли ви, наприклад, зробили івент, ну, пройшли усі його стадії, і ви хотіли зберегти ці нагороди для виконання дейліків у майбутньому. Тобто забирати нагороди за івент не в в один день за усі абсолютно івенти, а лише ту кількість, яка необхідна для виконання дейліків у цей день. Це було не дуже зручно, постійно треба було дивитися, скільки ж я там набрав нагород, достатньо для виконання дейліків чи ні. От тепер, якщо ми заповнимо ось ці наші, ну тобто виконаємо дейліки у цей день, усі активності, виконані зверху, уже вже виконаних дейліків, будуть накопичуватися у вигляді ось таких от зарядів. М-м, нехай будемо вважати це законсервованими дейліками. І якщо ми зіллємо смолу, коли в нас є ці стаки, от ми підходимо до верстату, можемо зразу злити сто двадцять смоли, натискаємо, отримаємо нашу густу і Вже виконані дейліки, і в нас витратилося чотири ось цих заряди, тобто чотири заряди законсервованої нашої е, дейліків. Таким чином, швидкість виконання дейліків, якщо у вас є в наявності ці заряди, дуже швидка, вам взагалі нічого не треба робити. Все, дейліки виконані. У даному випадку в мене залишається двадцять п'ять, ну нехай двадцять шість зарядів, і цього мені на шість з половиною днів. Але в нас ще івент попереду, ціла лока літня попереду, і це все, я гадаю, майже повністю протягом цього патчу мені має вистачати, щоб не робити дейліки ніколи. Однак це підтвердити я зможу лише в кінці патчу, бо я не знаю, наскільки багато цих стаків можна буде отримати протягом закриття цієї локації та усіх квестів у ній. Якщо підрахувати, то мені треба сорок днів робити дейліки, тобто накопичити треба сто шістдесят ось цих стаків. Чи можливо це буде зробити, зачистивши усю локацію? Можливо і ні, можливо я помиляюся і цього не вистачить. Але поглянемо, що буде далі. Я впевнений, що ще якісь івенти в нас будуть попереду, і вони теж будуть враховуватися сюди. Сподіваюся, я пояснив досить добре, як ця система працює, і в майбутньому ви будете нею користуватися. Я думаю, що є ще один момент, як можна це використати та зекономити. Ви йдете, виконуєте, наприклад, ці два дейліки, які займають, наприклад, там, ну, хвилину. Далі йдете, зливаєте смолу, це ще там дві хвилини, і все, дейліки виконані. Таким чином, ми отримаємо систему дейліків, яка майже повністю мене вдовольняє. Головне, щоб цих стаків вистачало на весь період. Тобто, щоб весь час в мене була можливість ніколи не виконувати дейліки. Звісно, ця система найкраще працюватиме в людей, які зараз починають грати, і в яких ще ціла купа світу не відкрита. Тобто, протягом наступного патчу, якщо ви, наприклад, на старті Натлану починаєте грати в Геншин, то весь Натлан сто відсотків вам ніколи не доведеться робити дейліки. Це гарантовано, тому що квестів така кількість і скринь така кількість, що вам точно це робити не доведеться. Єдиний недолік цієї системи, що поновлюються ці стаки раз на рік. Тобто, якщо у вас залишилася якась кількість невикористаних цих поінтів, тоді вони згорають. Раз на рік це, скоріш за все, раз на патч, тому що тут в нас пишеться, що оновлення через сорок днів, а через сорок днів в нас буде п'ять нуль патч. Тому я гадаю, що саме в цьому сенс, тому наступне оновлення буде вже у патчі шість нуль. Але, як ми знаємо, в нових локаціях завжди дуже багато скринь, коли стартує патч, і дуже багато різних квестів, і усі вони будуть сюди накопичуватися. Так, можливо, ця система трішки складніша для розуміння, але у грі ви все одно будете все це виконувати, тому якщо ви не хочете за цим взагалі спостерігати і дивитися, чи є у вас там ці стаки, просто кожен день починайте спочатку зі злиття смоли. А далі, якщо дейліки не виконалися, ідіть виконувати дейліки. Дякую вам усім за підтримку та дякую вам за увагу. На сьогодні у мене все. Бувайте!